Як думаєте, чим керуються белетристи, коли пишуть романи на історичну тему? Мабуть, буває по-різному, але ось вам приклад. Ви, напевно, знаєте історію повсталого гладіатора на ім'я Спартак. Так ось, все, що ми про нього знаємо, ми знаємо в основному від двох авторів, які творили через сто п'ятдесят — двісті років після повстання. Від двох греків – Плутарха та Аппіана. Деякі уривкові відомості ми знаходимо ще у більш пізніших компіляторів. Буквально крихти. Насправді, всі відомості, які дійшли до нас, влізуть на чотири аркуші формату А чотири, набраних дванадцятим розміром шрифта. Усього трохи більше п'ятнадцяти тисяч знаків у перекладі, включаючи повтори та запозичення. І це все. А знаєте, скільки сторінок усіляких текстів написано про нього лише в останні сто років? Сотні тисяч. Ось і вирішуйте, скільки в них історичної правди, а скільки вигадки. І взагалі, заходьте на YouTube канал «Бедуїн», там не тільки про Спартака, там цікаво.